Якщо ваше дитинство минало у селі на початку дев'яностих, то ви обов'язково їли свіжоспечений хліб з печі, що пекла ваша бабуся. Але перед тим, як у піч садили пишні хлібці, у засмаглих деках, звісно, напалювалася піч, і туди до відкритого вогню засовували баняк з картоплею. Беремо грибочки, цибульку, м'ясо за вашими вподобаннями. У мене сьогодні це свиняча шия, тому трохи шматочки з жирком, але то картоплі в горщику тільки додасть смаку. Часом картоплю готували з м'ясом, але бувало й пісну, просто з засмажкою з цибульки. Яка ж вона була смачнюща, ця страва! Картопля в духовці, приготовлена на відкритому вогні у газовій духовці в глиняному горщику, трохи нагадує ту картопельку з дитинства. Сама готую і вам рекомендую. Попередньо все обсмажуємо, окрім картоплі, додаємо улюблені спеції, гарненько перемішуємо. Воду ж додавати не потрібно. Відправляємо готуватися на годинки півтори на маленькому вогні, але то, звісно, орієнтуйтесь до вашої духової шафи.